Отче, поясніть, будь ласка, що сьогодні сталося?
Ну, сьогодні десь без 24 до заднього подвір'я храму вірвалося троє осіб, які явно перебували в неадекватному стані, почали представлятись працівниками поліції. Погрози почали йти в адрес, в мою адресу, в адресу церкви, в адресу моєї сім'ї. Почали цікавитися дружиною, дітьми, де вони перебувають, що ми тут взагалі робимо. Образливі лайливі слова почали говорити на церкву проти мене. Ну і потім дійшли до фізичних дій проти мене. Я, зачинившись в церкві, піднявся на другий поверх і почав спостерігати, що вони будуть далі робити. Вони достали ніж і пошкодили два автомобілі, які знаходились на задньому подвір'ї. А саме прорізали колеса та пошкодили в легковому автомобілі заднє скло. Був викликаний під час цих дій навіть наряд поліції, але поки вони приїхали, цих троє молодиків полишили територію храму і пішли в невідомому напрямку.
Скажіть, будь ласка, троє їх було, так?
Троє.
Угу. Які вони пошкодження нанесли?
Порізали чотири колеса в одному легковому автомобілі, нанесли пошкодження на заднє скло, і також був припаркований сусідський грузовий вантажний автомобіль, в якому два передніх колеса теж були прорізані.
Мгм. Чи будівлю не пошкодили, бо видно, у вас там двері міцні?
Били, вибивали двері ногами. І такі дії.
Ви цілі здорові, бо ми бачили там кров біля подвір'я.
Ну, це не моя кров, це кров одного з шкідників, який, вірогідно, пошкоджуючи колеса чи скло автомобіля, поранився. Тому це його кров. Фізично я не постраждав.
Міліція склала заяву.
Так, був складений
Що вони у вас прийняли? Пояснення і заяву, так?
пояснення і заява.
Угу, дякуємо.